Ой, чиє це весілечко пані молодої, та я собі заспіваю співанки одної. Ой, по горі файне жито, по долині вода, не дай личко цілювати, дівчино молода. Не дай личко цілювати, з розуму си звести, не дай свою русу косу без братів розплести. Ой, не дай-ко, дівчиночко, зрадити нікому, щоб родичам не принести встиду та й сорому. Щоб родичам через тебе й личко й не палало, щоби тобі, молоденька, весілля зайграло, щоби тобі на весіллю музики заграли, тато з мамкою на головку віночок поклали. Ой, щоби вінок поклали, Богу си вклонили, та й до шлюбу молоденьку тебе виріжили. Та й до шлюбу виріжили до Божого дому, щоби отець церкві звінчив оперед престолу, щоби ти сині звінчила у вишневім садочку, добрий примір набирала в свою головочку. Добрий примір набирала, а злого вникала, щоб без вінка, дівчиночко, ти сині зостала. Щоби ти сині звінчила, гриби збираючи, щоб не був вам гриб за кума з милим іграючи. Щоби ти сині звінчила, ідучи по воду, щоби тебе не обманули, дівчину молоду. Та як ідеш у толоку коровки доїти, то знай, що вінок дорожчий понад усі квіти. Та як то ті молоденькі вінок укладають, то всі люди на дівчину мило поглядають.
Та всі мило поглядають, та й файно співають. А братчики на подвір'ю коніки сідлають. Дівчиночка й вислухала, та й сині змилила. Уна гості на весілля своє запросила. У четвер уже надвечір музики заіграли, дружби деревце принесли, а дружки вбирали. Роб'ї ружі із паперю деревце вбирають, а скрипочка файно й грає, так усі співають. Товаришка видається, ми їй помагаємо, та ми своїй товаришці деревце вбираємо. Товаришка й видається, а я ще не буду. Та я своїй товаришці за дружечку буду. Товаришка й видається, а я ще за рочок. Та я своїй товаришці позлочу віночок. Товаришка й видається, хоче й відходити. Ми маємо товаришці деревце зложити.